Привіт. Я кудлатий пес сірого окрасу. Я, як ви вже, мабуть, здогадались, сиджу в одній із цих кліток. Ні, от це не я. А ось і я. Забув сказати, що я сліпий, ну і вже в літах. Німецькі волонтери не знають мого імені, тому придумали нове Баррі. Ну то я й не проти. Всі навколо розмовляють німецькою, хіба крім однієї журналістки з «Голосу Америки».
Баррі. Хороший пес.
This is Bari. He's maybe
Це Баррі, йому 14 років. Він сліпий пес і він з Миколаєва. Ми думаємо, його власники залишили його, коли вони мусили тікати з Миколаєва.
Із тих часів лишилось лише одне єдине фото, зроблене волонтерами.
1 kilometer near to the Russian border.
Ми були за 1 кілометр від російського кордону. Ми чули обстріли на задньому плані. Ми проходили маленькі села, де скрізь були зруйновані будинки, скрізь були тварини. Коли ми виходили на вулиці, тварини приходили звідусіль. Вони чули нас, вони були такі голодні. Коти, які переходили через вулицю, і вони були такі щасливі побачити людей.
I found, for example, one dog, he lived in a garden. He was chained.
Я знайшла одну собаку, яка жила в саду. Будинок був зруйнований ракетою. Всередині жила стара бабуся. Вона померла, а пес був живий, але прикутий ланцюгом. Звичайно, ми звільнили його. Найшокуючішим було бачити, що все було знищено, і багато тварин постраждали в таких поганих умовах. Вони були такими худими, і якщо ми не допоможемо їм, вони загинуть.
Abgemagert oder ist es ein Er? Oh mein Gott. Oh. Ja.
And to us, one dog.
Одна собака підбігла до мене, стрибнула до мене на руки, так ніби казала: «Не залишай мене саму, я хочу піти з тобою».
Так, сказал, с двухэтажки.
And some animals are hiding themselves. We found one dog in a
Якісь тварини просто ховалися. Одного собаку ми знайшли в кімнаті в повністю зруйнованому будинку. Він був сильно поранений, він там сидів переляканий.
We have to be strong
Ми повинні бути сильними для тварин, тому що вони не можуть допомогти собі самі. Ми повинні допомогти їм, ми повинні бути сильними.
When we collect the dogs in Ukraine, we have a shelter we work with on the Ukrainian
Коли ми рятуємо собак в Україні, ми їх відправляємо в притулок в українській частині, де ми маємо ветеринарну підтримку, і ми лікуємо в першу чергу невідкладні випадки.
and put him on the street.
Його знайшли на вулиці в дуже поганих умовах, і він потрапив до миколаївського притулку. Потім цей притулок розбомбили.
Я подумав, що це кінець. Але мене врятували і перевезли до Угорщини.
the Hungarian side of the border, where we work with several shelters. We have very sophisticated veterinary support.
З угорської сторони ми також працюємо з кількома притулками, і де є дуже розвинута ветеринарна служба.
So we are sure before we bring the animals to Germany that all the wounds are taken care of, that and then the psychological side comes much later when the dogs arrive here and they arrive in their final homes and get to adapt to the new situation.
Тому ми впевнені, що перед тим, як ми привеземо тварин до Німеччини, усі рани будуть заліковані. Притулки в Німеччині також уже майже переповнені, і ми постійно шукаємо, хто насправді може піклуватися про собак.
That usually takes, obviously, some
Дорога була довгою, і, здається, мене кудись знову везуть.
of our partner shelters in Hungary. And now he's finally arrived.
Ми тут недалеко від Кельна, і зараз ми веземо його у кінцевий пункт призначення, до сім'ї, яка його усиновить.
1, 2, 3. Oh!
Листя, листя. Ось так пахне він, мій новий дім.
Це наша перша українська собака. Ми дуже раді, що можемо зробити свій внесок.
Are you following news?
Чи ви слідкуєте за новинами?
Так, кожного дня. Я народилася в Чехословаччині, у Празі, і коли ми приїхали до Німеччини, і ми втратили все.
So that's his bed, yeah?
А це його ліжко, так?
Це його ліжко. Спочатку ми хочемо тримати його окремо від нашої іншої собаки, а потім у нього буде інше ліжко. Це кімната для собак. Він може залишитися тут.
This place is amazing. It's like a dog paradise.
Це дивовижне місце. Воно ніби собачий рай. Це щасливий кінець.
Я хоч і не можу побачити, але я відчуваю. Воно тут є. Світло.